Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Стартують з дев'ятнадцятого нові акції, з дев'ятнадцятого лютого і діятимуть по двадцять п'яте лютого включно. На ось таке молоко незбиране згущене з цукром від своєї лінії вагою триста сімдесят грамів. Ціна буде сорок три гривні та дев'яносто копійок. Такий варіант молоко згущене варене і риска триста сімдесят грамів коштуватиме тридцять вісім дев'яносто. Приправа від торгової марки «Розумний вибір» універсальна овочева, вага вісімдесят грамів, ціна буде дев'ять дев'яносто. І ось такий варіант приправи універсальна з ароматом курки від «Розумного вибору», вагою вісімдесят грамів, коштуватиме дев'ять гривень та дев'яносто копійок. Від торгової марки Jaffa сік тропічний фрукт. Об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, ціна буде п'ятдесят одна гривня та дев'яносто копійок. Всі ці акції при оплаті карткою А Т Б. Кава від Deluxe Foods and Good Selected мелена натуральна двісті п'ятдесят грамів. Ціна буде сто тридцять три гривні та дев'яносто копійок. Кава натуральна мелена від Deluxe вагою п'ятсот грамів, ціна двісті двадцять чотири дев'яносто. Готовий сухий сніданок від Nesquik Mix. Вага двісті грамів, ціна буде п'ятдесят гривень та дев'яносто копійок. Акційна ціна буде на йогурти від торгової марки «Злагода» об'ємом вісімсот мілілітрів. Такий варіант без наповнювачів коштуватиме сорок п'ять п'ятдесят. Такий варіант другий, це є малина полуниця смак, коштуватиме сорок вісім гривень та дев'яносто копійок. І такий смузі, банан, манго і льон. Теж вісімсот мілілітрів, ціна п'ятдесят дев'яносто, п'ятдесят гривень та дев'яносто копійок. Крекер від своєї лінії ніжний. Вага чотириста грамів, ціна буде тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. І такий варіант крекер солоний від своєї лінії, теж чотириста грамів, коштуватиме тридцять чотири п'ятдесят. Сир плавлений, ковбасний, янтарний, шістдесят відсотків від торгової марки Пирятин, вага двісті двадцять грамів, ціна буде сорок одна гривня та дев'яносто копійок. Від своєї лінії тісто витяжне філо, заморожене, вага чотириста грамів, ціна його буде тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Гриби печериці першого сорту чотириста п'ятдесят грамів, ціна буде сімдесят сім дев'яносто. Є менший варіант, в упаковці двісті сімдесят п'ять грамів і ціна п'ятдесят п'ять гривень та тридцять копійок.
Від своєї лінії. Скумбрія слабосолена без голови. Ціна буде двісті шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок за один кілограм. Запакована, не видно. Торгова марка «Рибниця». Вологі серветки від розумного вибору. Універсальні сімдесят дві штуки в упаковці. І ціна буде двадцять сім дев'яносто при оплаті карткою А Т Б. Прокладки Bella Fortins десять штук в упаковці, тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Шампунь від торгової марки Німіт триста мілілітрів, ментол або цитрус проти лупи шістдесят чотири п'ятдесят. І є ще у більшому об'ємі сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна буде дев'яносто дев'ять дев'яносто. Теж є ментол або цитрус. Засіб для миття посуду день у день. Об'єм один літр, йде із дозатором. Ціна сорок дві гривні та дев'яносто копійок. Частенько буває, що після такого відео, де акції лише при оплаті карткою А Т Б, є запитання, а де взяти картку А Т Б. Дивіться, вони в наших А Т Б в моєму місці прямо на касі. Бачите, де тут жуйки, всякі приколи продають, є картки А Т Б від різних банків: Райффайзен, А-банк та Монобанк. Це є звичайна банківська картка, ви її оформляєте, можна, я знаю, її ще оформити онлайн. А це є фізична картка, теж повертаються вам п'ятдесят гривень, які ви за неї платите, назад на карточку. Ось таке було відео. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня та вигідних покупок. До зустрічі!